Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні хочу вам показати і сама хочу подивитися те, що мені віддали. І тільки що буквально мені привезли коробку з посудом. Знайомі мені віддали посуд, який їм не потрібний. А мені він потрібен. І я хочу разом з вами подивитися, тому що я не дивилася. Коробка була відкрита, ось вона. Я поверхнево так подивилася, що тут. Бачу, що тут скляного посуду декілька є, такі зверху ось тарілочки чи блюда. І разом з вами зараз будемо дивитися. Так, що це? Ось відразу ми бачимо клеймо старе коростень. І це така тарілочка або навіть таке невеличке блюдо. Ось в гарному стані. Така позолота ціленька. Це українська столова чи що це? Якісь букви є. Далі. Так, ой, мабуть, щось розбилося. Бо я як несла, то щось там цокало. Так, і відразу клеймо. Ага, Чехословакія. Чехословакія. Це я вже бачу, що це блюдо. О, яке гарненьке. Букетики. Ось, бачите, яке блюдо. Дуже гарненьке. Позолота ціленька. Букетики такі гарненькі. Так. Далі, що у нас тут далі? Ближче подивимося. Так, скло візьму. Так. Це у нас така креманочка. Креманочка на ніжці, така пузатенька ніжка. Угу. Різьблення таке ручне, начебто ціленька. Ось така креманочка. І, здається, іще є. Так, ось іще. А, ні, це не креманочка. Це такий фужер. Ой, також дивіться, яка гарна тут. Різьблення таке гарненьке. Так, фужерчик. Далі.
І ще один фужер. Марганцеве скло. Ось таке. Так. О, навіть лафітнички. Лафітнички. Дуже добре. Таке блакитне скло. Лафітничок і ще один лафітничок. О, ціленькі, ціленькі. Ось дивіться, два лафітника. Дуже гарно, це старенькі. Всі ви знаєте. А це така рюмочка на ніжці маленька. Так, що тут іще? Глиняна. Так. Ось іще щось скло. Отака рюмочка одна. Такого жовтого кольору. Ось така. Ось таке. Так, далі. Далі, далі, далі. Ага, це кришечка від шкатулочки, а сама шкатулочка. О, і це сама, це цукорниця. Ось, а в мене така, до речі, є. Така, до речі, в мене є, я її виставляла минулого разу на продаж. Ось така гарна цукорниця. Так, і тепер порцеляна. Порцеляновий молочник. Баранівка старенька, це 50-ті, 60-ті, здається, роки. Так, що ще у нас? О, чайничок завалиться. Обережно. Ось такий ще молочник. Ну, це кремгес, наче. Так, це кремгес. Ось такий молочничок. Далі. Далі чайничок-заварничок ось такий. Ось з шишечками. Так, що він у нас тут ціленький? Ціленький. А, трішечки ось є щербинка. Так, ним користувались, я бачу. Але доволі таки непоганий. Так, клеймо. Клеймо полонне, це ж у нас уже 70-ті, 80-ті роки полонне. Так, і ще чайник, це кремгес, я бачу. Ось кремгес, такий чайничок. Ціленький. Ціленький. Чайничок ціленький.
Так, і у нас залишилась така фруктовниця. Ось така фруктовниця. Отака фруктовниця, до речі, також у мене є. Ще й у мене декілька таких фруктовниць. Також ціленька. Немає тут надбитостей. Так, що тут пусто? Все, нічого нема, нічого не розбилося. Ось, дивимося ще раз. Те, що мені віддали. Ось такий посуд людям не потрібен. Ось, бачите, чи викидати вони хотіли, чи що з ним робити, але я його зберігла. Ось такий гарний посуд. Так що, любі мої, поставимо вподобайку, кому сподобалось. Підписуємось на мій канал. Ось такі чайнички. Пишемо коментарі. Ось такі в мене були доречні знахідки. Це взагалі шикарні. Це 50-ті роки. А може навіть і 40-ві післявоєнні. Все, любі мої, дякую, що подивилися до кінця. І до нових зустрічей. Пока-пока.